Цей день настав, вийшла друга серія мультсеріалу «На краю світів». Українська містика, яка так заворожує. Єнот Animation з вами, щоб розібрати цю серію, поговорити з вами про неї і вкотре пригорнути вашу увагу до цього серіалу. Бо, як і каже Левчик на початку другої серії, якщо ви не дивилися першу, прям не знаємо, як це мало статися, бо серіал сногсшибательний. Поштар на велику не дасть збрехати. Родина, що зустріла монстрів, з усіх сил валить на своєму авто кудись, не знаю куди. І тут нас зустрічаємо аж на п'ятницю 13, мені здається, четверту частину, не пам'ятаю, коли вони намагалися виїхати, а постійно поверталися і повертались. Звісно, це було в великій кількості містичних чи жахаючих фільмів, і дуже логічно бачити це в серіалі про містику. До того ж, цьому є обґрунтування. Півник виявляється домовиком, міняє купу своїх візуальних втілень і зупиняється на якійсь не найкращій <laughs> версії. Хоча, можливо, таке моє ставлення до цього візуалу через його проблеми з гаркавістю. Хто не знає, гаркавість українською – це коли ви не вимовляєте літеру «Р». Мене це просто бісить в дитячому мультфільмі. Я поясню чому.
Зараз я вам все поясню.
Дуже часто гаркавість подається як якась родзинка, а це аж ніяк не є фішкою, чимось особливим, це недолік. От в мене зайва вага – це недолік. Тобто я не буду подавати це як «Боже, пухлюнькі люди, вони такі мімімішечки, вони такі кльові, зручні, вони всі добрі». Ні, ми буваємо і злі, які завгодно, і зайва вага – це недолік. Як і гаркавість – це недолік. І що мене дуже сильно в цьому бісить, що це дитячий мультфільм на молодшу аудиторію.
Дворецький.
Як я маю дітям пояснювати, що їм варто ходити до логопеда, коли тут один з головних персонажів такий? Я трошечки згодом поговорю про те, що будуть робити наші персонажі, і знов затрону цю тему. Понарізавши кілька кіл, врешті-решт наші персонажі готові слухати домовика. І дарчики йому допоможуть. Що це за персонажі? Я дуже вдячний Саші Рубан, яка в коментарях, в тому числі на моєму огляді першої серії, підтвердила здогадки глядачів, що це бурштинчики. От в деяких з них навіть комашки є. Бачите, в дупі у бурштинчика дуже гарно видно мушку. Дякуємо за дупу. Тобто за те, що дуже гарно було видно, що це саме бурштинчики.
А дарчики мені допоможуть.
Чому вони дарчики, я не знаю. До того ж, я не знаю, вони дари, дарунки, чи вони все ж таки адарчики. З такою дикцією дуже важко розібратися, що він мав на увазі. Розповідають історію про бабусю Мальфарки, яка духом, що з'явилася, допомагала, і мені так прикольно, що вона вію скотчем приклеїла його вії.
<laughs> До лоба, щоб він нарешті бачив. Це дуже круто, але в якому віці вона реально побудувала <laughs> цей будиночок, якщо вона прабабуся і в неї вже був скотч? Тобто цей серіал про далеке майбутнє? Добре-добре, я одразу зараз сам відмажу. Це лейкопластир. Ну а далі прикол в тому, що вони не можуть виїхати, оскільки вони є власниками. Цікаво, як вони позбудуться цього статусу, чи можуть вони до себе викликати нотаріуса. І змушені допомагати духам з їх проблемами. І в цій серії будуть допомагати ось тій зеленій дівчинці, ми потім скажемо, як її звуть, стати популярною. І я хочу ось тут звернутись до авторів з великим проханням, велетенським. Якщо вони реально допомагають вирішувати проблеми, будь ласочка, зробіть так, щоб в третій серії вони допомогли домовику позбавитися його гаркавості. Це було б дуже класно. Я б вам був дуже вдячний. Тож знайомимося, це Кіка, дух сновидінь та плісняви. Вона хоче бути популярною. І ви пам'ятаєте, як я розповідав, що дуже шкода, що в першій серії так і не з'явилися ось ці самі промальовані для анонса мультфільма гурт «Назва», які співають пісню «На краю світів». Але поп-зірки в цьому серіалі є. Най поза кадром, але є.
Навіть ця довгонога прошльопка заспівала і має тисячі проклять під відео.
Ну, дошльопали, про кого мова?
Я королева ночі сьогодні точно.
Одразу хочу сказати, творці не принижують творчість, не кажуть про те, що одну пісеньку заспівала і вже популярна, але ті, хто заздрить популярності, зазвичай саме так і думають, тому тут все гарно, все лаконічно. Так само прикольно, як і для Тасі, її кількість підписників там 300 з чимось небагато, а для цієї уйма, все відносно в цьому світі.
Скільки?
Ой, що ж я так принижую Тасю, 300 з чимось.
483.
Та вона фактично Стерненко в світі на краю світів. До речі, про Стерненко задонатьте обов'язково на Русоріз. Після переказу старого анекдоту про те, що і лева, що лев сам винен, що з нею залишився наодинці, ми бачимо посиланька на пса патрона. Я ж не один це бачу. І оскільки посилання це взагалі не рухається, я думаю, що це іграшка. Попри всі спроби стати популярною, чимось виділитись, нічого не вдається, окрім виття. Виє вона шикарно. От, тобто, як починала вити з самого початку, так на цьому популярною і стала. Дуже прикольно, але це не був, як би це сказати, основний сюжет серії, можливо, але не основний сюжет серіалу. Я дуже радий, що розкривається і те, що йде далі. Бо в нас з'являється лиходій, антагоніст, який не задоволений тим, що готель запрацював, він посилає свого посіпаку поселитися і шпигувати, або сам піде, правда, через 9 не хвилин, а тисяч років. У цього вовкулаки на стіні картина Марії Примаченко висить, що дуже круто. А так, в цілому, мене ще захоплює, що в них хоч і вигаданий світ, але від технологій вони, як в Поттері, не відмовляються. От тобі Годинник тисяч років, який рахує, коли він зможе нарешті вийти в звичайний світ електронний, в них свій монстрограм і так далі і тому подібне. Мені це імпонує. Мені подобається, що є повна зав'язочка. Я дуже радий, що в нас це все буде розвиватися. Я знаю, що серіал створюється. Знов-таки дуже вдячний Саші Рубан, яка відповідає на коментарі, і вона казала, що ця серія вийде 4-го, я чекав, чекав, що вони ще це роблять, що в них бувають форс-мажори і так далі. Тож, коли чекати наступну, ми можемо приблизно розрахувати відстань між першою і другою серією, так, скільки пройшло, і чекати десь на той самий час, і сподіватися, що нічого творцям не завадить. А от чого б дуже хотілося, це все ж таки трошки більше мотивації наших персонажів. Що вони вирішують? Залишатися і жити, існувати тут, чи вони хочуть позбутися? От, наприклад, знаєте, як там в готелі Голіція. Він же ж хотів позбутися свого готелю одразу, а треба було щось якось викручувати з цим. Що хочуть наші персонажі, ми поки не знаємо. Дуже б хотілося б дізнатися в майбутніх серіях, а так, ну я реально в захваті, все класно, все прям дуже так от гарно, і жарти є якісь старі, але, ну, наприклад, яблучка, ви подивіться на це, я буду повільно тобі витягати його, а ти не кричиш, це ж шикардос, і таких є купа. От, наприклад, посіпака у цього вовкулаки, ой, вовкулаки, хто він? Кровосіс. У цього кровосіса посіпака каже, так, ні, а яка правильна відповідь? Я дуже захоплююся цим серіалом, я респектую, ставлю вподобаєчки, і ви мені теж поставте, вам же не шкода, от коментарчики там позалишайте, це все розвиває мій канал, я в свою чергу буду пригортати ще більше уваги до того серіалу, хоч у нього, звісно, набагато більше, ніж від мого огляду, але сподіваюсь, я бодай щось та додаю їм в копілочку. Розвиваємо українську анімацію разом з вами, з вашою активністю, з вашими коментарями. Мене можете підтримати і фінансово через Монобанку, але тільки якщо вже задонатили на Русоріз. Ще раз нагадаю, це надважливо. Дякую вам всім за увагу. Чекаємо наступної серії «На краю світів». А, ще хотів сказати, що я вже зробив про початок української анімації ролик, але з'ясував, що я в ньому набрехав. Там не у нас вкрали з нашого мультика щось, а навпаки ми.
І довелося переписувати сценарій, дивитися, а як це обґрунтовували наші творці. Я навіть знайшов в інтерв'ю фразу, якось ці крадіжки наші творці обґрунтовували. І все це я хочу більш детально проговорити і перемонтувати, тому, я думаю, вийде трошки довший ролик, ніж я планував, але, сподіваюсь, він буде більш ґрунтовний. Чекайте, на наступному тижні, сподіваюся, виставлю вам. Пока.